Сьогоднішнє Євангеліє говорить нам про прощення гріхів і зцілення тіла. Мова йде про розслабленого, якого друзі приносять до ніг Господа нашого Ісуса Христа. Господь повертається в свої рідні краї. Його тільки що попросили вийти із землі Генесарецької. Там, де його гонять, він іде в інше місце, щоб творити добро. Він не зупиняється в цьому. Він і є втілене добро, яке жило серед людей. Він приймає віру друзів цього розслабленого. Вони, їхня віра дієва. До речі, вони нічого не зробили. Вони тільки принесли, але вони здолали всі труднощі, які були пов'язані з цим. Треба було зібрати певну команду, да, щоб понести його, знайти ноші, пробитися через натовп, знайти місце, де знаходиться Спаситель. І вони мовчки поставили перед ним ноші своїм другом, який сам не міг прийти, мабуть, і покликати не міг на допомогу. Вони просто поставили, нічого не просячи. Але часто буває, що та біль, крик, відкрита рана, та те розслаблене тіло, яке перебувало довгий час неподвижне, цей крик чує Господь, і він непоміченим не буває перед ним. Такий крик краще любої молитви. Крик відчаю і болю. Господь завжди відгукується на такий заклик.
Ми знову чуємо слова «Дерзай, чадо». Він до нього звертається: дитино, чадо. Я думаю, це вже була потіха, яка торкнулася серця цього розслабленого. Бог прийшов відновити те, що було зруйновано, відновити ту гармонію між людьми і Богом, зцілити наші душі і тіла. Перше, що він робить, це торкається серця цього розслабленого. Він прощає йому гріхи. Я думаю, для люд-, любої людини це є великим полегшенням і великим благом почути такі слова від Творця. Прощаються тобі гріхи. Ще невідомо, чи буде він ходити, але це вже велика втіха для того, хто перебуває розслабленим довгі роки. Книжники і фарисеї в серцях своїх подумали, що він зневажає Бога, богохульство. Серцевідець Христос знає їхні помисли. І тому на підтвердження того, ким він є, він не тільки сказав, прощаються тобі гріхи, але сказав, візьми постіль свою і йди. Богослови під цим розслабленим розглядають все наше людство, а ми повинні побачити в цьому розслабленому кожен себе. Як і тому розслабленому, нам потрібен той, хто спонукає нас прийти до ніг Господніх. Інколи буває так, що нас приносять до нього, як в прямому, так і в переносному значенні.
В якійсь мірі ми можемо в цьому розслабленому побачити і наш народ, який довгі роки залишався в стані розслабленого. Тобто не роблячи ніяких значних рухів, без дерзновення входячи в цей світ. Є два способи вивести його із цієї розслабленості. Перше – це місія церкви, яка повинна взяти його на свої плечі і привести до Христа. А для цього потрібна жертовність і відданість, що, як на мене, якраз формується і кріпне в нашій православній церкві, яка вийшла з цього народу, яка з цим народом, яка молиться, переймається всіми бідами, хворобами, виразками, які є на тілі нашого народу. Ми бачимо, і життя нам показує інше православ'я, яке не бачить біди або не хоче бачити цю біду, яке агресора не називає агресором, яке говорить, що нам треба схилити голови і мовчки йти в радянське ярмо, б'ючи себе в груди. Я думаю, місія нашої церкви – це жити болями і радощами, до речі, нашого народу. Це певний процес, певний процес. Але другий, друга причина, яка потрібна для спасіння, для нашого вставання, це те, щоб народ не кричав: «Відійдіть, мені і так хорошо». Щоб він не сопротивлявся тому, що хочуть йому зробити благо.
Важко діяти в церкві, важко діяти церкві в, в народі, який втратив віру, який живе тільки турботами свого сьогоднішнього дня. Радянська влада зробила все можливе і неможливе. Навіть так, не радянська влада, а богоборча влада, тому що радянська і богоборча – це є синонім. Тому я вважаю, що ті, хто знаходяться в цьому храмі, це ті, хто кого торкнувся Бог їхніх сердець. Наша місія не тільки тих, хто тут в облаченні стоїть, а місія кожного, хто знаходиться тут, це апостольська місія, просвітницька місія, місія любові в цьому світі. Як сказав Спаситель, якщо хочете, щоб знали, що ви мої учні, нехай буде у вас любов між собою. По цьому можуть узнати всі інші, хто ми є, чиї ми є. Ми Христові. Тому зберігаємо цю любов, плекаємо її. І якщо відчуваємо брак цієї любові, переходимо до джерела любові, наповнюємося, наповнюємося цією любов'ю і розносимо її далі по своїм домівкам, по робочим місцям. Роботи у нас дуже багато. І в цьому нехай допомагає нам Бог. Тому що стан розслабленості, він катастрофічний. Тому що людина то розумом розуміє, що теж щось треба робити, щось діяти, але ні рукою, ні ногою, нічим іншим не може пошевелити. І це трагедія, яка приводить до великої катастрофи, до відчаю через униння. Не даймо ворогу людському загнати нас в стан безвиході.